У Словаччині ведмідь нападає на перехожих просто на вулиці. За 3 дні вже поранено п'ятеро людей.
Kokot.
Kde sú? Utekajte, medveď ide!
Про це повідомляють словацькі ЗМІ. Так, у місті Ліптовський Мікулаш навіть оголосили надзвичайний стан через наявність бурого ведмедя та просять мешканців не виходити за межі населених пунктів, особливо в ранкові та вечірні години. На відеозаписах інциденту, які з'явилися у соцмережах, показано, як ведмідь бігає дорогою, а на одному з них кидається на людину, що лежить на тротуарі. Також відомо, що в місті Ліптовський Мікулаш 49-річна жінка отримала травму плеча через напад ведмедя, а 72-річному чоловіку надали медичну допомогу через рану на голові. Нині тварину відігнали в сторону лісу, але нейтралізувати так і не змогли. Його постійно шукають бригади правоохоронних органів.
Štátna ochrana prírody, tak ako aj Ministerstvo životného prostredia, aj Ministerstvo pôdohospodárstva, Slovenská poľovnícka komora budú všetky súčinné k tomu, aby jednoducho premnožený stav populácie medveďa striktne začal riešiť výrazným spôsobom, a to budú odstraňované aj jedince, ktoré len atakujú intravilány obcí, a urobíme všetko preto, aby bezpečie sa vrátilo do našich hôr, aby sa vrátil bezpečný život na slovenskom vidieku a aby naše deti aj v rámci extravilánu okolo obcí.
У місті вже є патрулі, які охоронятимуть мікрорайон. Вони ліквідують ведмедя. Також я вам скажу, що Державна охорона природи, Департамент сільського господарства та Словацька мисливська палата працюватимуть разом, щоб вирішити проблему надмірної популяції бурих ведмедів. Ті ведмеді, які нападатимуть на територію муніципалітетів, також будуть ліквідовані. Ми зробимо все, щоб повернути безпечне життя в словацьке містечко.
За останні роки в Словаччині було зафіксовано кілька нападів ведмедів, у тому числі один напад із смертельним наслідком у 2021 році, котрий, як повідомлялося, став першим у Словаччині за століття. Такі новини, друзі, підписуйтесь на нашу YouTube платформу «Україна сьогодні».